Ой, лінюх, ой, лінюх. Так, почну дане відео з виправдань. Весь цей місяць і навіть більше я робив відпустку. Ні, ну не місяць і більше, а десь тижня два. Зараз я у процесі створення великого відео, і десь через тиждень-півтора, може, я викладу одне таке маленьке, але цікаве на дуже цікаву тему. От спойлер до цього, це буде відео про Java ігри на цих кнопочних телефонах, то я гарантую, що воно буде цікавим, а велике відео вийде десь через, ну, тижні три, може місяць. Но воно вже там готове на відсотків, ну, 20, того все у процесі. Так що не тікайте з цього каналу, чекайте, цікаві відео ще будуть, і я вибачаюсь за дану відсутність. Так, ну наче все. Того давайте. Чекайте, через тиждень-півтори буде гарне відео. Всіх люблю.
Чемодановка.
Леонидовка, блядь.
Победа! Новая жизнь!
Бля, я вікно закрив.
Я заскриню, да, блядь, давай. Правіше, правіше. Диви, блядь. Ёб твою мать. Охуенно. Исправительная колония, блядь.
Новая жизнь! Победа!
Победа! Три. Три круга ада, блядь.